Вітаю всіх глядачів каналу ТВій ПЛЮС.
Привіт-привіт, наші любі!
Як ви вже здогадалися, на, е, в ефірі найсмачніша програма «Смачно та цікаво».
І ми її ведучі. Я Максим.
Я Діана.
А мене звати Настя. Вітаємо вас!
Сьогодні буде один із найсмачніших випусків. Це ми вам обіцяємо.
Тож хочемо представити вам нашого гостя програми, е, дуже красиву жінку, завжди усміхнену.
Директора е, зеленої школи.
Талановитого керівника, майстра своєї справи, депутата Херсонської міської ради Галину Лугову.
Будь ласка. Доброго дня, дітки! Рада вітати вас у нашому навчальному закладі, ось тут у їдальні, за цим чудовим столом.
Доброго дня! А чим ви сьогодні нас будете дивувати?
Сьогодні ми навчимося з вами, буду вас дивувати смачними кексами, але вони не дуже звичайні, надзвичайні, я б сказала.
Я думаю, що це буде дуже смачно.
Ну, сподіваюся, що це так і буде.
І, звісно, захоплююче та цікаво.
Сьогодні ми з вами готуємо смачні кекси, надзвичайні кекси. Для цього нам необхідно сьогодні буде мука, масло, цукор. Е, сьогодні також какао нам необхідно, родзинки, яйця, сода та оцет. Ну, тож розпочнемо. Е, знаєте, о, якби сім'я велика і всі люблять смакувати, тому я готую завжди великі порції. Ну, а сьогодні вийдемо за межі, зробимо порцію таку, яка потрібна. Для початку нам необхідно два яєчка.
А вам треба наша допомога?
Так, ви можете допомогти, якщо бажаєте. Треба ось ці два яєчка. Одне я розбила, розбивай. Так, чудово, сьогодні у мене дуже багато помічників. Так, два яєчка. І от сьогодні ви бачите, ось така чудова є кружка. Бачите, на ній тут лінійка. Тут ви ніколи не помилитеся, коли будете сюди насипати рідину і сипучі якісь інгредієнти. От зараз, наприклад, цукор, так? Нам треба тут для цього блюда двісті грамів. Що ж, насипаємо двісті грамів, двісті — двісті п'ятдесят. Бачимо ось тут? Так, насипаємо. Так. Готуємо також ложечку.
Пів чайної ложки соди беремо. Так. Є? Та ні, ще треба трошки ще давай. Дві ложечки. Раз.
Висипати сюди, так?
Раз. Ні, підожди, половинку, це багато. Висипаємо. Так, красуня, йди сюди. Беремо ложечку і мішаємо, перемішуємо цукор із яйцями. Так, мішаємо, змішуємо, змішуємо. Пречудово, прекрасно. Чудово. Так, беремо. Тут у нас пачка масла, але беремо двісті грам. Як ви вважаєте? Половинка це буде у нас двісті грам, так чи ні?
Так.
Так? Чудово. Додаємо сюди, змішуємо. Так, перетираємо до однорідної маси. Інтенсивними рухами такими. О, готово, пречудово. Тепер наша сода готується, так? То забагато, зменш трошки кількість. Є, перемішали, готова сода. Розрізаємо, беремо сметану. Так. Додаємо сюди сметани у нас чотириста грам.
А хто навчив вас цього рецепту?
Ви знаєте, хто навчив? Сама навчилась. Я така людина, яка любить фантазувати, придумувати щось, тобто творчо підходити. Трошки манної каші залишилось, трошки кефіру залишилось, десь там трошки грудочка масла, все змішали і щось там вийшло. Яблучок нарізали, і цей рецепт ось так от виник. Беремо тепер ось соду, її гасимо. Ой, підожди, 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 гасимо, гасимо. Так, так, сюди. Так. Є таке діло, перемішуємо. Так. Не від...
А коли ви вперше цю страву приготували?
Ой, та дуже давно діти приготувала, мабуть, ще була студенткою. Були часи, коли хотілося смаколиків, а дев'яності роки дуже такі голодні роки були, тому експериментували. Тоді, мабуть, ця страва і з'явилася. Сюди чотириста грамів нам необхідно муки. Беремо ложечку, будь ласка, займаємося, перемішуємо.
А хто ви по гороскопу?
Я овен по гороскопу. Це про щось вам говорить знак вогню.
Ви директор цілої школи, а не важко вам? Бо діти ж бувають іноді галасливі.
Ну, як казали у тому фільмі «Москва сльозам не вірить», <laughs> треба кількох навчити керувати і потім легко справлятися. Звісно, діти галасливі, але справляємося, це дуже подобається мені. Діти – це найкраще. Так, чотириста грамів, додаємо муки, перемішуємо. Так, змішали.
Ми знаємо, що школа, якою ви керуєте, називається «Зелена». А скажіть, будь ласка, чому зелена?
Е, знаєте, чому зелена? Обрізаємо кінчик, додамо ваніліну. Чому зелена, діти? Е, зовсім не тому, що вона зеленого кольору. Ви бачили, так, що вона зеленого кольору.
Так.
Але не тому вона називається зеленою, е, що має такий колір, а називається зеленою, тому що вона екологічно чиста. Е, основана на всіх енергозберігаючих і здоров'яформуючих сучасних технологіях. Тобто у цій школі е, дуже прекрасне іонізоване повітря. Дуже легко дихається, якщо дітки страждають астматичними приступами, або е, хворіють пневмонією, або ви знаєте, що зараз е, алергія, алергія дуже велика у людей, так? То от у школі за рахунок рекуперації повітря, яке зараз тут є, за рахунок сонячних батарей відбувається опалення приміщення, додаємо ваніліну для запаху, так? Трошечки. От.
А ви, а ви е, любите готувати цей рецепт вдома?
Так, ви знаєте, от чесно вам скажу відверто, чесно, от повірите чи ні, два рази на тиждень я готую цю страву кекси. Два рази на тиждень. Вони, мої чоловіки, їх у мене аж троє, дуже полюбляють тістечка. Я бачу, що трошки е, у нас малувато муки треба додати, тому що все залежить від того, якої консистенції ця е, сметана. Вона дуже рідкувата тут, тому до, додамо іще трошки муки. Ну, грам іще давайте сто, можливо, подивимося зараз, як буде. Додаємо трошки ще муки, вимішуємо.
Я ось знаю, що ви ж депутат Херсонської міської ради. А як це бути депутатом? Що це взагалі за професія така?
Ой, ну знаєте, це професія, сказала діточки, на волонтерських засадах. Робити добро людям, піклуватися про людей, про нашу державу, про нашу Херсонщину, допомагати вирішувати різні питання і проблеми. От, наприклад, щоб зробити асфальтове непокриття, треба депутати, які будуть голосувати за прийняття цього рішення. Наприклад, щоб було світло тут, у школі, теж повинно бути рішення депутатів, вони за це голосують. От я, наприклад, член бюджетної комісії, тому, як ви думаєте, чим я опікуюся? Якщо я член бюджетної комісії, то бюджетна комісія що робить? Рахує
Гроші.
Гроші.
гроші. Так. Тобто ми, усі депутати, член бюджетної комісії, опікуємося грішми. Як забезпечити саме нашу Херсонщину грішми, щоб за ці гроші були виконані ремонтні роботи, якісні послуги надавалися нашим людям і багато таких корисних речей для нашої громади. Зрозуміли?
А ким ви хотіли стати в дитинстві?
Так. Давайте ще додамо трошки муки. Ви знаєте, все життя я мріяла що стану вчителем. І так і вийшло. І все життя мріяла, що буду директором саме цього навчального закладу. Уявляєте, всі мої діди, прадіди вчилися у цій школі. І я собі дала таку установку, дала слово, що обов'язково виросту і буду вчителем і саме англійської мови, і буду саме директором цієї школи. І от мріяла і діяла. І як мріялось, діялось, так і виявилось. Чого я вам бажаю. Ну що, у нас тут тісто вже готове, так?
Угу.
Так.
Так, чудове тісто. Дивіться, гарне вийшло, класно. І що у нас ще є родзинки? Додаємо родзинок. Давай їх сюди. Стакан родзинок. Додаємо сюди, викладаємо всі їх. Прямо можеш із тарілкою висипай. О, додаємо. Прекрасно. Мішаємо. Так, мішаємо. Давай сюди наші для кексів ємкість. Так.
А скільки приблизно цей рецепт треба готувати?
Ну, дітки, у духовці, думаю, двадцять п'ять хвилин. Зараз духовку ми розігріємо до двохсот градусів. І двадцять-двадцять п'ять хвилин, і все буде пречудово, я думаю, у нас. Тепер у нас є ємкість для кексів. Ось вона. Бачите, з такими дирочками. Зараз наше завдання з вами ось оцю суміш, яку ми тут з вами наколдували, начарували, наробили, так? Викласти у цю ось таку зеленого кольору посудину, скажімо. Ну що, давайте будемо потихесеньку так викладати. Не боїмося. Беремо ще одну ложечку, не сумуємо. Так. Беремо ще одну ложечку. Ну, давайте. Викладаємо. О, які помічники у мене гарні сьогодні. Ви допомагаєте вдома?
Так.
Любите куховарити?
Так.
О, бачите, як дружньо відповідаєте. Ви справжні майстри своєї справи. А скажіть, хто мріяв з вами бути кухарем, справді кондитером?
Я.
Ох, молодці! Ну, я думаю, у вас вдасться. Гляньте, як ви прекрасно впоралися з завданням. Приготували суміш і зараз викладаєте у формочки. Ну, просто чудово. Мені здається, вже навіть зараз хочеться посмакувати. У вас немає такої пристрасті?
Є.
Є.
Так.
Так, добре, чудово. Ну що, зараз витримо наші рученята і несемо ставити у духовку, яка розігріта, і температура там двісті градусів. Що, беремо?
Зараз отак. Так? Угу. Да, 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 да.
Оно горячее.
Супер, класно, обережненько.
Мы будем уже готовы снимать?
Е, ну да, зараз підемо крем робити. Ну що, відкриваємо духовку і е, а воно гаряче, так?
Давайте.
Так, і ставимо, діти, у духовку розігріту двісті градусів. Так, все. Закриваємо, повертаємося через двадцять-двадцять п'ять хвилин. За смаком, за е, ароматом ми почуємо з вами, що кекси вже готові. Ну що ж, наші кекси знаходяться у духовці, а тим часом ми зараз зробимо з вами шоколадну глазур. Всі полюбляють шоколад?
Дуже!
О, зараз ми з вами навчимося, як робити шоколад, тому що кекси наші надзвичайні. Що ж, беремо склянку знову піску, двісті грамів, будь ласка. І також до піску додамо з вами какао. Звісно, щоб для того, щоб отримати шоколад, повинно що бути?
Какао.
Какао, правильно. Зараз швиденько ми цукор змішаємо з какао. Так.
А яку ви найбільше кухню любите?
Швиденько. Ви знаєте, полюбляю нашу українську. Хіба може бути щось іще краще, ніж український борщ, вареники, пампушки з часником і сальце? От скажіть, можливо, є, а вже ж у кожної своєї країни улюблені страви. Але у нашої пампушки з борщем, з часником, боже, смакота. Так чи ні?
Так.
Згодні?
Так. Так.
Так. Додаємо ще дві ложки сюди какао.
Ви така гарна жінка, а розкажіть нам про свої секрети краси.
Боже, дівчата, дякую, мерсі за комплімент. Як казали у фільмі, ви теж прекрасні, чудові, просто фантастичні дівчатка. Але, ну, насправді, я думаю, секрет простий. Треба рухатися більше, треба е, обов'язково слідкувати за собою, смачно готувати. І я думаю, не дуже довго прийдеться очікувати, щоб чоловіки і сини, і чоловік звернув увагу на те, що ти гарна і прекрасна. Ну і, звісно, оточуючи. Так, додаємо, дівчата, для того, щоб у нас отрималася глазурь, шоколад, додаємо до склянки цукру і нашого какао і ще двісті грамів сметани. Додаємо.
І перемішуємо. Так, Діана?
Угу.
Перемішуємо для, до однорідної маси.
А яке ваше найулюбленіше свято?
Ой, діти, я полюбляю Новий рік, а ви?
І ми теж.
Так! Класно, бачите, здорово. У нас всі люблять Новий рік, правильно? Так.
Так.
Так, супер. На Новий рік що? Багато друзів, багато посмішок, багато веселощів. Правильно, поколядувати можна, походити. І знаєте, що найбільше всього мені подобається? Що до кого не зайдеш в гості, завжди прекрасно оформлений стіл.
Стіл.
Смаколиків вище даху, так чи ні? Класно.
А ось ви сказали про смаколики, про стіл. А яке у вашій родині е, найважливіша страва на столі?
Ой, найважливіша страва на столі. Навіть зразу і не скажу. Ну, однозначно, це повинно бути м'ясо, сосиски, ковбаса. У мене сини не уявляють жодного дня без ковбаси і м'яса. Дуже полюбляють. Дуже. А у вас?
Так. Так.
Так, от бачите, які ми м'ясні всі.
Якось так.
Ну що, ідемо ставити зараз на плитку, де воно буде заварюватися до однорідної маси. Годиться?
Так.
Гаразд, ходімо. Ми поставили на плитку, вона дуже гаряча. Надія Костянтинівна, ми їй довіримо, правда, цю справу? Довіримо? Так. І обережно буде весь час помішувати, поки маса почне гуснути і перетвориться на наш чудовий, прекрасний шоколад молочний. А зараз повертаємося далі майструвати. Кекси надзвичайні, так?
Так. Так.
Так. Вони повинні бути з начинкою. А ця начинка – це крем наш, сметана. Зараз будемо збивати сметану із цукром. Годиться?
Так.
Окей. Розрізаємо.
А яке у вас хобі?
О, діти, хобі. Боже, хобі. Я так маю багато хобі, але одне з найулюбленіших. Я дуже люблю малювати, ліпити. Ось, до речі, бачите цеглинки тут у нас у нашому їдальній залі? Ну, це моє хобі. Дуже люблю малювати, ліпити, тому ось наліпила трошки. Так, додаємо до нашої сметани, поступово збиваючи цукру. Зараз для того, щоб збити, що нам потрібно?
Міксер?
А вже ж, давай його сюди. Так.
А розкажіть більше про свою родину.
Ой, ви розумієте, що таке ой? Три чоловіки в родині. Два сини і чоловік. Три мужчини, яких треба що завжди?
Готувати.
Годувати. І не а чим-небудь, а дуже-дуже чимось.
Смачненьким.
Отож бо, ви все розумієте. Тому дама і три чоловіки. Ось моя родина. Ну що, збиваємо?
Так. Так.
Наш крем майже готовий. Чудово вигляд виглядає.
Да. Так. Так.
А чи смачно? Давайте скуштуємо.
Дуже.
Оу. А ну? Ну що, годиться?
Так.
Клас!
Круто.
Супер! Ну що, зараз у холодильник, хай трошки охолоне. Наші кекси у духовці знаходяться, смажаться. Крем сметанковий у холодильнику охолоджується. Е, шоколад наш на плиті. Давайте поглянемо, що там робить шоколад.
Давайте.
Давайте.
Вау!
Клас?
Дуже смачно пахне, дуже.
Класно?
Так.
Так і плигає прямо до рота. Ну що, шоколад у нас чудово готовий. Дякуємо, Надія Константинівна, ви чарівниця.
Дякуємо.
Дякуємо за допомогу. Ну що, відставляємо, шоколад готовий. Сметанка у нас охолоджується. А що там наші кекси? Як вони почувають? Можливо, заглянемо? Чи ще рано? Ну, давайте. Раз, два, три. Давайте заглянемо, що там вони. О, фантастично! Почуваються. Хай, і ще п'ять хвилинок. Чудово, почекаємо.
А ось в мене таке запитання. Ось, ось тут е, лежать інгредієнти ще. А як ми будемо їх використовувати?
Використовувати?
Так.
Е, діти, я вам хочу сказати, ви пам'ятаєте, що кекси у нас незвичайні, так?
Так.
Вони у нас будуть із кремом. А ось ці фрукти, е, знаєте, на зиму у нас у кожного ростуть і персики вдома, правильно? Ми живемо у приватному секреті, і вишні, і все.
Так.
І я думаю, кожен мама, хазяєчка любить обірвати вишеньку, персик, смородинку, малинку і трошки в морозильну камеру, і потім взимку споживати, так? Ось ці фрукти були у нас заморожені, я їх нарвала, заморозила, а зараз це буде як прикраса у наших кексів. Ми їх зануримо у гарячий шоколад Потім у нас є ось такий фантастичний шприц. Ми бачимо, а ну, Діанка, так, він зі мною все життя, з моєї студентської юності.
Ось цей.
Один уже дуже багато років. Ми його наповнимо сметанковим кремом, кекси середині зальємо і зверху покладемо вишеньку, смородинку або шматочок персика. Я думаю, буде смачно, як думаєте?
А у мене така ідея. А давайте кожен свій кексик укрась як хоче.
Чудова ідея! Виповнюємо всі ідеї побажання в двадцять першій школі. Годиться? Добре, чудово. Ось тарілка, вона вже очікує на наші кекси. Ну що, йдемте до нашого духового, духової шафи і будемо спілкуватися ближче з кексами. Діана помішує, кекси наші вже з духовочки плигнули на тарілочку. Ми зараз беремо кожен кекс і що ми робимо? Нам потрібна виделка. Для чого, діти? Для того, тому що кекси якби гарячі, і ми повинні їх отак от наш кушолад окунути. Бачите, вони у нас такі отримуються. Клас!
Яскраві.
Яскраві, такі шоколадні. І ми їх викладаємо на блюдо. Ну, о, є. Так, наступний наш кексик. У нас надзвичайні кекси особливі.
Так. Так.
Пам'ятаємо, Настюш, пам'ятаємо, всередину що ми повинні помістити?
А. Крем. Крем!
Крем ми збивали сметану з цукром.
Ті, що ми збивали. І з цукром.
Правильно. Зараз ми будемо наповнювати нашим чарівним ось таким шприцом кремом кекси.
Шприцом.
Текс. Раз, два, три. І буде приз-сюрприз. Кекс начинений смачним, гарним сметанковим кремом. Так?
Так.
Так.
Смачно?
Так.
Так.
Так. Ну ось, тепер що ми робимо? Наш чарівний шприц. Зараз я вам покажу. Будете наповнювати самотужки. Що ми робимо? У-у-у. У-у-у. Так. І останній на завершення ось такий кексик. Я. А, смачненько. Ну і що? У нас залишилися фрукти. Ну, як і я обіцяла, хто як бажає, так і прикрашає, так чи ні?
Так.
І так, добре, у нас є персики, у нас є смородина червона, і у нас є вишеньки. Так.
На этот.
Як вам подобається?
Так.
Смачно виглядає?
Звісно.
Дуже.
Дуже.
О, ну, прикрашаємо, ще персика поклали. О, і смородинку поклали.
Ми вважаємо, що ці кекси дуже-дуже смачні.
Ми ставимо оцінку дванадцять балів.
І... Але це дванадцять балів незвичайні. Це дванадцять балів з п'ятибальної системи.
О, нічого собі, оце да. Дуже приємно, що ви так високо оцінували наші смачненькі такі гарні кекси. Я сподіваюся, обов'язково матусі на восьме березня буде чудовий подарунок, правильно? М, клас.
З вами була програма «Смачно та цікаво»!
І сьогодні ми готували найсмачніші кекси.
Наш, гостем нашої програми була Галина Лугова.
Всім па-па!